Реабілітація – це щоразу дивовижна історія. Військовослужбовець пан Андрій пройшов реабілітацію у Вараській багатопрофільній лікарні, готувався до протезування, а після встановлення протеза у Superhumans знову повернувся до нашого відділення для подальшого відновлення. У цьому інтерв'ю він ділиться своїми враженнями, досвідом і тим, що справді допомагає не здаватися. Поруч його фізичний терапевт Людмила Федорівна Шулипа, яка з професійного боку розповідає про складні етапи, важливі деталі, роль мультидисциплінарної команди і головну мету – повернення до повноцінного життя. Про шлях, підтримку і силу щиро та по-справжньому.
Доброго дня, мене звати Андрій, я є пацієнтом Вараської багатопрофільної лікарні. Проходжу реабілітацію після тяжкого поранення, зокрема, мене тут готували до протезування і також готу- зараз проходжу реабілітацію вже безпосередньо на протезі.
Яким був ваш перший досвід реабілітації у нашому відділенні після ампутації? Що допомагало триматися на початкових етапах?
Найважче, шлях розпочався безпосередньо у мене від того, що мене відвезли після поранення у лікарню міста Дніпро, де протягом трьох тижнів проводилось п'ять операцій, тобто, ну, зашивали ногу, ставили вак-систему. Далі мене евакуаційним потягом доправили до Рівного, де безпосередньо завдяки домовленості із Вараською лікарнею мене було забрано нашою швидкою міською, і я прибув у відділення хірургії Вараської лікарні. Там я пробув десять днів, з мене зняли шви, і ще на ранніх етапах я, на ранніх етапах лікування я попав у відділення реабілітації. Безпосередньо і тут на початку року почалась підготовка до протезування. Найважче це, напевно, було фантомні болі, незнання того, що буде далі з тобою, які можливі там ускладнення, можливо, там якісь ускладнення по протезуванню, тобто невідомість. А сам процес лікування сподобався.
Як проходила підготовка до протезування у нашій лікарні? Які вправи або підходи були для вас особливо корисними?
Особливо корисним було те, що підготовку я почав дуже рано. Тобто в мене ще були свіжі рани після зняття швів, але ми вже із моїм лікарем Людмилою Федорівною проводили фізичні якісь заняття, щоб покращити мою фізичну підготовку, тому що організм і тіло було дуже ослаблене після поранення і ось цих всіх процедур і операцій.
Поділіться своїми враженнями від процесу протезування у Superhumans, які були основні емоції та відчуття.
Superhumans – це, як би я сказав би, як Діснейленд для людей з ампутаціями. Тобто, ну, це ти попадаєш як в якийсь інший дивний світ, де тобі все подобається, до тебе ставлення йде не як до якогось там хворого чи ампутанта, чи як там найбільше не люблять цього слова казати інваліда, а як просто в першу чергу як до людини. Тобто всі процеси реабілітації і протезування в Superhumans мені сподобалися.
Як підготовка у нашому відділенні допомогла вам у процесі встановлення протеза? Чи ділилися з вами відгуками фахівці Superhumans?
Так, коли я прибув на початку березня на первинну консультацію у Superhumans, я дуже хвилювався, тому що я думав, що щось не так із ногою, щось, можливо, прийдеться довше відкласти процес протезування, але лікар, який у мене вів, він дуже похвалив те, як у Вараші мені підготували ногу, культю безпосередньо до протезування. Тобто в мене не було ніяких ускладнень, проводилась компресійна терапія, масаж кукси, електростимуляція, різні інші вправи для покращення тонусу м'язів. І тому безпосередньо вже після консультації через тиждень я попав на протезування.
Як проходить ваша реабілітація зараз і що для вас особисто означає повернення до активного життя?
Повернення до активного життя означає те, що я можу проживати своє життя так само, як і раніше. Тобто протез це не є вироком. Тобто людина на протезі може жити нормальне і активне життя. Зараз процес реабілітації проходить в тому, що я просто заново вчусь ходити, заново робити якісь вправи, там, заново, наприклад, їздити на велосипеді і тому подібне.
Що ви порадите людям, які тільки починають схожий шлях реабілітації?
Розуміти, що життя далі існує, не потрібно впадати у відчай, потрібно знаходити різні шляхи для реабілітації, для протезування і просто розуміти, що життя на протезі існує і воно можливе, яскраве.
Вітаю! Я фізичний терапевт Шулипа Людмила Федорівна. Працюю в відділенні реабілітації. Займаюся з пацієнтами, які втратили нижні кінцівки.
З яких ключових етапів складається реабілітація пацієнтів після ампутації у нашому відділенні?
Ампутація – це серйозна подія, яка тягне за собою значні зміни в житті пацієнтів. Реабілітація пацієнтів складається з декількох етапів. Перший етап – це післяопераційний етап. Далі йде підготовка до протезування, призначення протезу та етап подальшого спостереження пацієнтів. Моє завдання як фізичного терапевта складається з відновлення рухливості суглобів, покращення м'язевої сили пацієнта, догляду за куксою та раною, догляд за рубцем.
На що звертається особлива увага під час підготовки до протезування?
Перед початком протезування необхідно підготувати пацієнта як фізично, так і психологічно, адже реабілітація – це комплексний процес, який направлений на відновлення фізичного, психологічного та соціального функціонування пацієнта. При заняттях з пацієнтом ми використовуємо спеціальні вправи, які покращують рівновагу, витривалість та баланс, зміцнюють м'язи, м'язи верхніх кінцівок, нижніх кінцівок, також покращують рівновагу.
Які труднощі найчастіше виникають у пацієнтів на цьому шляху і як їх долати?
Часто у пацієнтів ми зустрічаємо такі почуття, як страх, стрес, депресія. Тому необхідна підтримка психологів, рідних та близьких та спілкування з людьми, які пережили таку ж саму трагедію. вісімдесят відсотків пацієнтів, які потрапляють в відділення, спостерігається сильний біль, так званий фантомний біль. Для боротьби з цими болями в відділенні використовуємо методику дзеркальної терапії, проводимо техніку спеціальних масажів, які подразнюють ділянку кукси та рубця. Проводимо еластичне бинтування самої кукси. Також у пацієнтів виникають такі труднощі, як контрактури суглобів. Для відновлення рухливості суглобів у відділенні використовується ранній підбір допоміжних засобів, рання вертикалізація пацієнта. Фізичний терапевт показує пацієнту необхідні вправи, які допомагають покращити рухливість суглобів. Також елементарне, що потрібно навчити пацієнта, це навчитися ходити з протезом.
Чому важливо продовжувати реабілітацію після встановлення протеза і як виглядає цей етап роботи?
Фахівці допомагають пацієнту правильно користуватися протезом, навчають ходити з протезом, долати нерівні поверхності, зміцнювати м'язи, покращувати витривалість до фізичного навантаження, виконувати вправи, які покращують рухливість суглобів. Головне завдання – навчити пацієнта користуватися протезом, навчити пересуватися на далекій відстані, долати перешкоди. Головне – вірити в себе, ставити чіткі цілі і йти до своєї мети.
Що для вас, як фахівця, є найбільшою перемогою у роботі з пацієнтами, які проходять шлях ампутації, протезування і реабілітації?
Це побачити результат своєї праці, коли пацієнт став незалежним, відновив свої втрачені можливості, повернувся до активного способу життя та покращив якість свого життя. Звертайтеся у відділення реабілітації Вараської багатопрофільної лікарні, завжди раді вам допомогти, адже ваше здоров'я – пріоритет нашої лікарні.